Вітаю, одинадцятий клас. Ми продовжуємо працювати над логарифмічними рівняннями. І сьогодні ми розбираємо номер шістсот двадцять вісім. І у нас ось таке рівняння, у якому ми бачимо, що у нас тут логарифм за основою одна третя, а тут логарифм за основою х. Але логарифм чого? Однієї третьої. Для того, щоб розв'язати таке рівняння, ми з вами зробимо, щоб тут теж стала основа одна третя. Для цього ми скористаємось нашою формулою. Ось я написала її, вам нагадала цю формулу. Тобто, якщо ми міняємо місцями основу і логарифм, чого ми знаходимо, то ми пишемо одиниця, розділити і міняємо місцями b і a. І ось так ми зробимо в нашому рівнянні. Ми замість цього логарифму напишемо логарифм за основою одна третя х дорівнює трьом. Але коли ми знаходимо <clears throat> О Д З, область е, допустимих значень, то ми повинні врахувати, що у нас х повинен бути більше нуля, але ще і не дорівнювати одиниці. Да? Тому що основа в нас не тільки більше нуля, основа логарифма не повинна дорівнювати одиниці. Все, записали область допустимих значень. І наступний крок: ми логарифм х за основою одна третя замінюємо через t. Да, два помножити на одиницю на t – це два розділити на t. Трійку перенесли з мінусом. І для того, щоб звільнитися, звільнитися від знаменника, ми домножили кожний доданок на t. T на t – t квадрат. Ось цей дріб, коли ми помножимо на t, t в чисельнику, t в знаменнику, вони скоротяться, залишиться просто плюс два. Ну і мінус три помножити на t, ось у нас мінус три t. Я розв'язала за допомогою теореми <clears throat> Вієта, отримали два корня два і один. Тепер виконуємо <clears throat> обратну заміну. Замість t сюди підставляємо в нашу двійку і розв'язуємо найпростіше логарифмічне рівняння. Х дорівнює одна третя в другому степені. І це одна дев'ята. У нас t два одиниця, тому логарифм х за основою одна третя дорівнює одиниці. І це х дорівнює одна третя в першому степені, просто одна третя. Наступний номер це шістсот тридцять шість. І у нас таке непросте це вже рівняння, це завдання високого рівня. Попереднє завдання теж вважається завданням високого рівня. І таке завдання, як попереднє, буде на контрольній роботі, тому розберіться, будь ласка, обов'язково. І так, Тут ми бачимо, що в нас логарифм добутку. Між двійкою і іксом стоїть знак помножити. І ми логарифм добутку замінимо сумою логарифмів за тією ж самою основою два. І у нас буде логарифм два за основою два плюс логарифм х за основою два. Теж зробимо і тут. Тут стоїть знак помножити, і ми логарифм добутку замінимо сумою логарифмів за тією ж основою два. І тепер логарифм два за основою два – це одиниця. Логарифм однієї другої за основою два – це мінус одиниця. І ми бачимо, що це у нас формула скороченого множення. Ось у нас а мінус b, тобто роль а грає логарифм х за основою два, ну і а плюс b. Ми отримали різницю квадратів а квадрат мінус b квадрат. Ще раз, роль а в нас відіграє логарифм х за основою два, тому це а квадрат логарифм в квадраті х за основою два, мінус b квадрат, да, одиниця в нас з мінусом, ось наш мінус b квадрат. Ну, дорівнює <clears throat> трьом. Мінус одиницю перенесли сюди, отримали четвірку. Ну, можна зробити заміну. Логарифм х за основою t, е, логарифм х за основою два дорівнює t, t квадрат дорівнює чотири, а можна одразу написати без заміни, бо тут дуже все просто. Яке число в квадраті нам дає чотири? Мінус два і два. Все. Розв'язуємо найпростіше рівняння. Х дорівнює два в мінус другому степені, це одна четверта. І <clears throat> х дорівнює два в другому степені дорівнює чотири. Наступне рівняння з цього номера друге. Ми одразу робимо заміну, що ось цей корінь – <clears throat> це в нас t. Далі ми знаємо, якщо ми підносимо до квадрата корінь, корінь, то у нас корінь зникає, тому це логарифм х за основою сім – це t квадрат. І тепер будьте уважні, в нас підкореневий вираз, тобто значення логарифма, тому що він стоїть під коренем, повинен бути більше або дорівнювати нулю. Або t ми вибираємо таке, щоб воно було більше або дорівнювало нулю.
І ми отримали <clears throat> квадратне рівняння, розв'язали його <clears throat> і отримали два кореня мінус п'ять і один. І мінус п'ять не задовольняє нашу область допустимих значень, бо від'ємне число під коренем не може бути від'ємного числа. І в нас залишився <clears throat> t дорівнює одиниці, і виконали обернену заміну. І отримали, що корінь квадратний з логарифма х за основою сім дорівнює одиниці. Тепер, щоб звільнитися від кореня, ми підносимо в квадрат обидві частини. Коли корінь підносимо до квадрата, корінь у нас і другий степень уходить, ну, одиниця в квадраті – це одиниця. І х дорівнює сім в першому степені або сім. <clears throat> В номері шістсот двадцять три такі завдання теж будуть на контрольній роботі. Ми бачимо суму логарифмів з однаковою основою. І ми суму логарифмів з однаковою основою замінимо логарифмом добутку. Да? Ми перемножимо х плюс один на два х мінус один. І область допустимих значень, тут в нас обидва вирази і х плюс один, і два х мінус один повинні бути більшими, більше нуля. Ну, якщо ви розв'яжете це